Продається Хюндай ай тридцять. ай тридцять, передні протитуманки. На сталевих дисках, ковпаки. шість триста, десятий рік. Пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч, бензин один і чотири, телефон продавця є. Автомобілі просили мені в коментарях, знімайте ззаду, по кругу. По кругу не знімаю, оскільки хто собі вибирає якийсь певний автомобіль, як він виглядає по кругу, всі це знають. Я показую автомобіль, загальна картинка, ціна, пробіги, ну, коротка інформація, все, що є в оголошенні. Мерседес сі двісті продається. Бачимо передні парктроніки, протитуманки, легкосплави. одинадцятий рік, дизель два і два, десять дев'ятсот на автоматі. І телефони продавця показую вам. Ось така загальна картинка Мерседеса. Мерседес сі двісті. Є на ринку, продається Volvo ві п'ятдесят. Універсал, легкосплавні диски, передні протитуманки. Так, одинадцятий рік, шестиступка, один і шість дизель, сім двісті коштує, пробіг двісті дванадцять тисяч. Ось тут зверху є телефони продавця. Зараз мокре скло. Ну, щось можна зловити. Volvo ві п'ятдесят. Toyota Avensis продається на передніх партронах, передні протитуманки, сталеві диски, ковпаки. Toyota на Avensis на ринку. Ну, це я сьогодні цілий день хожу, знімаю. Одна тільки є, шість дев'ятсот коштує, дві тисячі восьмий рік, дизель два і два, пробіг двісті сорок тисяч. І є телефон продавця. Toyota Avensis на ринку одна єдина на сьогоднішній, на цю хвилину зйомок. Так, то, хто шукає Toyota Avensis, є така. Продається Хюндай ай десять. Така маленька машинка, можна її придбати як для друга сім'ї, для дружини. десятий рік, бензин один і два, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч, шість вісімсот п'ятдесят. На автоматі зроблено Т О, є сертифікат шість вісімсот п'ятдесят Хюндай ай десять. Продається Volkswagen Bora. Ось така Bora, один і шість бензин, три дев'ятсот п'ятдесят. Телефончик є, Volkswagen Bora, майже чотири тисячі доларів. Ось такий невеличкий автомобіль. Також я кажу, що він на авторинку це вже другий, я перший просто не знімав. О, буду мати можливість, підійду до першого.
Продається такий Мерсік. Дуже класно виглядає на чорних легкосплавних дисках. Це Кла двісті п'ятдесят, чотирнадцятий рік, шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Так, телефончик, я думаю, ви будете бачити. Бензин два і нуль, чотирнадцятий рік. Пробіг, якщо вірити цьому, що написано, вісімдесят тисяч кілометрів. Мерседес. Ось такий, покажу вам салончик. В такому у нас є, є телевізор, є якісь кнопочки там. Ну, хто собі шукає, хто знає, що за модель. Я думаю, деталі показувати не будемо вже. Вернувся я до того Боріка, що я казав, коли знімав попередній автомобіль. Оце в кузові універсал, Volkswagen Bora. У нас він коштує чотири вісімсот. дві тисячі другий рік, один і шість бензин. Пробіг двісті шість тисяч. Телефон видно, я думаю. Отаку пару фокусів зроблю, щоб ви собі зафіксували його. Volkswagen Bora. Другий автомобіль на ринку цієї моделі. Продається Hyundai ай сорок. Універсал на передніх парктронах. Протитуманки, легкосплави, дванадцятий рік, один і сім дизель, вісім двісті, телефон продавця є, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Така інформація по автомобілю. Механічна коробка передач. Ось такий Hyundai ай сорок продається. Всі питання до продавця. Продається Volvo ві шістдесят Прем'єр. Така машинка є на ринку. Коштує чотирнадцять сімсот, дванадцять, сімнадцятий рік. Пробіг сто двадцять одна тисяча на автоматі. На бензині два і нуль. Volvo. Ось є така машинка. Продається Mazda шість. На передніх парктроніках легкосплавні диски. Шостий рік, чотири дев'ятсот. Загальний пробіг двісті сімдесят тисяч. Телефончика немає, тому хто шукає собі Mazda шість, треба під'їхати на авторинок. Продається Kia Ceed, одинадцятий рік автомобіль. один і шість дизель, шість дев'ятсот коштує. Є телефони продавця. Зверніть увагу, хто що собі шукає невеличку машинку, Kia Ceed, хороший стан лакофарбового покриття. Всі питання по телефону до продавця. Продається Шевроле Aveo.
Автомобіль на дві тисячі сьомий рік, чотири п'ятсот, є телефончик продавця, один і п'ять бензин, газ, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, чотири п'ятсот, кому потрібен Шевроле Aveo на автоматі, я продається. Домовляйтесь з продавцем про огляд. Продається Хюндай ай тридцять на легкосплавах, передні протитуманки. Ціна шість сімсот, десятий рік, двісті вісім тисяч пробігу. Телефон є. Кому хто шукає собі невеличку машинку, вон вам салончик, механіка. Будь ласка, огляд показав. Телефонуйте до продавця. Продається Мерседес. Це у нас є триста двадцятий, три і два дизель, сім п'ятсот, пробіг двісті дев'яносто дві тисячі. Ось такий Мерсик є, сім п'ятсот, глазастик. бі ем ве п'ятсот тридцять, легкосплави, передні парктроніки, передні протитуманки, горний стан автомобіля, панорамний дах, п'ятсот тридцята беха, повна комплектація, дев'ять вісімсот, дев'ятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу. Дзвоніть до продавця, світлий кожаний салон шкіряний. Ось такий ну, салон бі ем ве п'ятсот тридцять. Продається Мерседес купе, шостий рік, дизель два і два, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, але, на жаль, нема телефону. Тому, хто шукає собі такий Мерседес, необхідно під'їжджати на авторинок. Продається Hyundai Sonata, автоматична коробка передач. Ціна шість п'ятсот на старті, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч, сьомий рік, два і нуль дизель. З цього боку покажу салончик. Ось так виглядає салон автомобіля Hyundai Sonata.
Продається Хюндай ай тридцять. Бачимо, є легкосплави, є передні протитуманки. Автомобіль тринадцятого року випуску, один і шість дизель, дев'ять чотириста коштує. Телефони продавця фіксуйте. Хто шукає собі Хюндай ай тридцять, можна собі придбати цей автомобіль. Opel Zafira. Продається автомобіль на легкосплавних дисках. Коштує дванадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, пробіг двісті вісім тисяч. Такий телефончик продавця, хто собі шукає Opel Zafira. Цікавтеся, що там по ньому. Ось у нас з телевізором. Ось такий автомобільчик. Продається Volvo ві шістдесят. В кузові універсал, легкосплавні диски, протитуманки відсутні, є ось така оптика. Є вебасто, підігрів на автоматі, дванадцятий рік, коштує дванадцять, десять дев'ятсот, погано видно, десять дев'ятсот, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч. Телефончик є, видно. По салону у нас отакий салон, шкіряний салон. Volvo ві шістдесят. бі ем ве триста шістнадцять. триста шістнадцята Беха. п'ять сто п'ятдесят, дві тисячі перший рік, на бензині два і нуль. Така беха. Коштує п'ять сто п'ятдесят. Салон. Продається Toyota Yaris. Маленький автомобіль. Можна придбати як другий в сім'ї. шість шістсот п'ятдесят, телефон є, дві тисячі шостий рік. Дизель один і чотири. Toyota Yaris. Що у нас? От такий салон Toyota Yaris. Механічна коробка передач. Peugeot тисяча сім. Продається також маленький автомобіль. Дуже цікаві у нього зроблено ручки при відкриванні дверей. Сьомий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят. Пробіг сто дев'ятнадцять тисяч, на автоматичній коробці передач, бензин один і шість. Телефончик є. Хто шукає маленький автомобіль, огляньте цей варіант.
Продається Mazda два, друга Mazda, восьмий рік, п'ять п'ятсот коштує. Пробіг сто сімдесят шість тисяч, бензин один і чотири. Mazda два. Продається Шевроле Kalos. три п'ятсот, бензин один і чотири, пробіг сто сімдесят три тисячі, дві тисячі п'ятий рік. Шевроле Kalos. Що там у нас по все... О, навіть з телевізором. Зверніть увагу на цей автомобіль Шевроле Kalos.